Лот жіночих джинсів Na-Kd. Актуальна модель, розмір 38, це М. В принципі, може бути навіть на невеличку L. Вони йдуть з розрізами знизу, мають кишені, не дуже тягнуться. Скіні чорні, розмір 34, еластичні досить, знизу мають розрізи, мають кишеньки. Розмір 36, це S, може бути на невеличку М. Мають кишені, вони йдуть прямого крою, мають кишені. Така модель. Вони йдуть широкі, чуть завужені донизу, розмір 40, мають кишені. Розмір 42 з високою талією темно-синього кольору. В принципі, вони велику мірять. Можуть бути на 44. Тут вставочка така іншого кольору.